Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Ми сильно любимо мороженое. Ми те мороженое, але зараз воно таке, ну сомнительного качества мороженое. Так же ж?
Ну, изредка попадаються і хороші.
Ну, дуже рідко. <laughs>
Наприклад, де я був оце недавно?
Де?
Куди діти водили?
А, тут в Києві в Макдональдсі, там мороженое класне.
Макдональдс, ой, там дуже вкусне мороженое.
Там мороженое, ну, у нас, ну, воно там сильно дороге ще треба <laughs> додати.
Ну, та дороге, не дороге, но зато вкусно.
А ми будемо сьогодні робити своє морозиво з <laughs> бананів.
Самопальне.
Значить, що треба? Треба два банана. Два банана. Столова ложка какао. І взагалі по рецепту треба 80 грам мілілітрів молока. Але ми візьмемо 80 мл вершків. У нас вершки, де тут 15%. Я думаю, буде смачніше, ніж з молоком. Так, для того, щоб зробити морозиво, нам треба банан порізати отакими дольками, шматочками. Шматочки ріжемо не крупні, тому що потім їх міг захватити блендер, ножі блендера. Тепер оце я відправляю в лоток і в морозильну камеру.
Зачем?
Воно должно замерзнути на кістку.
Зачем?
Прямо так дуже-дуже замерзнути. Тоді побачиш. Все, відправляю в морозилку. Поки ми працювали на городі, до речі, полуницю вже свою зібрали всю. Це перший врожай наш в цьому році. То наші банани замерзли в морозилці. Зараз ми їх кидаємо в миску. Примерзли навіть трошки ще. Так. Додаємо какао. Додаємо по рецепту 80 грам мілілітрів молока. Ну, молока в нас немає, я, чесно кажучи, поки була на городі. А потім подумала, що відходимо від хімічного морозива, а беру вершки. А вершки, вони ж, ну, всі ми знаємо, що вони не геть справжні. То цей раз зроблю з вершками, а на наступного разу куплю звичайне домашнє молоко. Ну, вже просто, що в мене молока немає, я заміню його вершками. Значить, тут 200 мл я вливаю половину. Взагалі, я вам скажу, треба, я так думаю, що треба дивитися по консистенції і тоді додавати. Може, піде і менше. Коротше, зараз ми... А, ще що я хотіла, по рецепту немає цукру, але я все-таки хочу додати, ми любимо солоденьке, я добавлю буквально таку от ложки цукрової пудри. І перебиваю.
Все, перебила я його, от воно виходить отакої консистенції. Можна його покласти в морозилку ще на пару хвилин, ну не на пару хвилин, там, на деякий час, і воно буде краще тримати форму. Але якщо з'їсти, то я думаю, що і так можна. Не обов'язково його ще. Воно добре холодне. На, попробуй. Що скажеш?
Вкусно?
Да? Смачно?
Угу. Вкусно.
Дуже смачно, дуже смачно. Так що у нас сьогодні буде на вечерю морозиво і смачного. Получається так. <laughs> Але у нас ще не все. Ми ще зробимо полуничне смузі. Як ми робимо полуничне смузі? Теж сюди я додаю,
Море сахара, да?
ні, ну не море. Ну, це я знаю, що це не корисно, але ми так любимо. Додаю сюди пару столових ложок, на таку кількість достатньо. Цукру.
Воно корисно, коли ми йдемо на грядку і з'їмо з грядки прямо.
Так.
От тоді воно корисно.
Додаю цукру. Навіть не буду мити і ніж. Кладу в чашу. Так, все відсуваємо і додаємо сюди вершки. І виходить полуниця з вершками. Це сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Ось такі у нас дві склянки вийшли. Це у нас буде такий десерт сьогодні на вечерю. Морозиво і смузі з полуниці з вершками. Так що, коли є своя полуничка, це дуже класно. Два бананчика можна купити, 80 мл молочка і можна зробити таку смакоту собі, побалувати себе на вечерю чи на сніданок без різниці. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписку, за лайки. Всім пока-пока. Надо фотку зробити.